Нові метри для переселенців. Ключі від квартир у містечку Хансена, що на Київщині, отримала іще двадцять одна родина. Тож відтепер там проживає більше тисячі людей, зокрема військових та ветеранів. Мешкати там вони зможуть протягом наступних п'яти років лише за умови оплати комірного. Ця черга житлового комплексу стане останньою. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Вони бачать її уперше. Ця квартира від сьогодні їхня.
Я просто вражена.
Тут своя кухня, дві спальні, дитяча і велика вітальня. У те, що після двох років на валізах їм знову є де жити, Домановські не можуть повірити й досі.
Просто неймовірні, це настільки красиво, це настільки зі смаком, це настільки зручно. І це не просто житло, це, це допомога, це підтримка, це піклування.
У рідних Липцях, це прикордоння Харківщини, у них не залишилося геть нічого. Будинки стали руїною, речі згоріли, урятувати вдалося тільки деякі дрібниці.
Ми позбавлені повністю двох квартир. Ми втратили велику бібліотеку на тисячі книжок.
Був вибух коригованої авіаційної бомби.
Їхнє життя після міняється повністю. Андрій та Марина викладали історію у Харківському університеті. Вона продовжує і зараз, а от він тепер у військовому кітелі.
Хто буде повертати твій дім, хто буде боронити твою країну, якщо, якщо ти не приїдеш, ну ти зобов'язаний це зробити. І зрозуміло, що там я абсолютно цивільна людина, яка не мала жодної військової підготовки, жодного військового досвіду.
Окрім них, із ключами від нових метрів іще двадцять сімей, теж переселенців, військових та ветеранів, які свого не мають, чи зруйновані або за сотні кілометрів звідси, поки під окупацією. У містечку уже живе понад триста двадцять родин. Для них тут безоплатна оренда, платять лише за комірне, а жити зможуть протягом наступних п'яти років.
Станом на зараз містечко функціонує дитячий садочок, безкоштовна їдальня. Щодня ми, ем, ми готуємо триста обідів для людей, які найбільше цього потребують. У нас відкрилась початкова школа. Ми зараз будемо відкривати клініку.
Усе це для наших будує американець Деллой Хансен. Містечко у Тарасівці розрослося усього за півтора роки. Це стало йому понад двадцять мільйонів доларів.
Моя місія – допомогти українцям почати з чистого листа, забути свої біди, переживання та поневіряння і віднайти нову домівку тут. Ми зробимо усе, щоб полегшити життя наших підопічних після пережитого.
І хоч ця четверта черга саме тут, поки остання, заявки продовжують надходити. Їх десятки тисяч. Тому, щоби забезпечити житлом іще більше людей, міркують над придбанням землі поруч. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.